Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, отець Михайло, і темою нашого обговорення сьогодні є мова в житті християн, а саме у храмі. Ну, щоб здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Сьогодні уся Православна Церква України вітає українців, які святкують День української мови, тобто День писемності. У це важливе для нас усіх свято сьогодні важливо згадати саме про те, що нас усіх об'єднує, тобто мову. Адже завдяки мові ми, християни, спілкуємося з Богом і безпосередньо висловлюємо свої побажання, прохання і подяку нашому Творцю. Таке явище, як мова, в Священному Писанні зустрічається неодноразово. Найяскравішим моментом є розділення людей на різні мови у Старому Завіті, коли люди намагалися побудувати Вавилонську вежу, і Бог, розділивши їх на різні мови, зберіг їх. Адже догматичне Писання говорить, що розділення на різні мови було створено для блага людини. І як би парадоксально і нелогічно це не звучало, розділення об'єднало тих, хто став розділений. Аналізуючи цей момент Священного Писання, сьогодні ми бачимо, що завдяки тому, що кожна держава світу має свою рідну мову, вона об'єднує нас та ідентифікує як того, хто є не тільки носієм цієї мови, а й носієм культури, традицій, а також притаманних для людини цієї країни рис. Зокрема, як приклад, можна вказати на українця, який має свою мову, котра в свою чергу вказує на те, що він має свої традиції, має свою культуру. Це всім відома «Ой у лузі», український гопак, а також риси, які нас ідентифікують. Це є мужність, незламність, прагнення бути вільними. Це є ті речі, на які вказує наша мова. Стосовно використання мови під час богослужінь постає актуальне питання: якою мовою необхідно молитися у храмі?
На це питання з простотою і зрозумілістю відповідає нам Святе Писання. Адже споглядаючи на події, які розгорталися у Новому Завіті, ми спостерігаємо, що Спаситель для євреїв у синагозі проповідував їхньою рідною мовою, використовуючи Святе Писання. Також, використовуючи книгу діянь апостола Павла, ми спостерігаємо те, що Дух Святий, сходячи на апостолів у вигляді вогненних язиків, дав їм дар говорити різними мовами для кожного народу, тобто своєю рідною мовою. І наостанок, коли розпинали Ісуса Христа, на хресті Спаситель говорив саме мовою, якою Він з дитинства плекав від своєї матері. Саме ці місця у Священному Писанні нам були дані для того, щоб усвідомити, що Бог для кожного народу наказав отримати слова Святого Писання мовою, яку він сприймає і яка для нього є рідною. Для українців немає ріднішої мови, як та, яка нас об'єднала. І тому у храмах Православної Церкви України богослужіння відбувається саме на українській мові, для того, щоб виконати постанову Спасителя. Спаси всіх, хто є у християнській церкві. І ключем для цього є саме богослужіння українською мовою, яке є символом єднання української нації і українського народу. Тому, дорогі у Христі брати та сестри, стараймося не звертати увагу на докори тих, хто вказує на те, якою мовою українець повинен молитися, адже сам Бог вказує на те, що рідна мова є та, яку людина плекала з утроби матері, якою є наша Україна. І ми, як її вірні сини та доньки, повинні вчинити, як говорить Іоанн Золотоустий, закарбувати цю істину у себе в серці. І я впевнений, якщо ми будемо об'єднуватися навколо однієї української мови, що в побуті, що в богослужінні, то нас очікує перемога не тільки матеріальна через військові дії, а й духовна. Тобто тут, на місці, де ми будемо спасатися в нашій українській церкві, на нашій українській землі.